Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і е, сьогодні хотілося б е, поговорити, дати відповідь на певну кількість питань, яка, ну, накопилася на цьому каналі, так, е, яка там дуже часто виникає під відео. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу, імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати ролики, викладати їх скоріше. Ну, а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, говоримо про такі там наболівші питання. Так, я, перше і саме головне, я не є прихильником там сталі Д два, порошкових сталей. Там, ну, це не через те, що їх в мене немає, це не через те, що я їх не пробував, це через, ну, специфіку моїх умов. Вони мені під мої умови не підходять, то хочу чути в кожному відео, то хочу, хочу чути, що це моя думка, я так думаю. Е, ну, от, е, я вас буду відправляти на це відео. Е, мій канал, так, це є моя суб'єктивна думка. Мої відео — це є моя суб'єктивна думка, і мені дуже дивно, що до деяких людей то, ну, якось от не доходить, їм не підходить то, що я не підтверджую їхні думки або якісь там загальні тренди. Ну, загальний тренд рахувати, ну, фултангом те, що фултангом не являється. Загальний тренд е, рахувати то, що автомат Калашнікова ніколи не не клинить, і, на жаль, то, ну, там і моїм хлопцям іноді коштує дуже дорого, і, ну, всі, всі наші хлопці, так, всі сили оборони, і то коштує дуже дорого. Оці міфи, які нам нав'язані, так, нав'язані з телевізора, з Ютуба, то, що там Калашніков самий надійний автомат, ніж фултанг самий надійний, це іноді коштує життя і здоров'я. Я не готовий про то говорити на своєму каналі, так, я маю на то свою думку, свій погляд. Він заснований, знову ж таки, на моєму досвіді, в мене там того досвіду не дуже багато, але тим не менше. Далі, чому я всіх відправляю читати марочники сталі? Марочник сталі, якщо, ну, ви там махровий ножеман, так, марочник сталі дає вам розуміння самої сталі, суть цієї сталі, що вона може, що вона не може. Там мені досить смішно було, коли мені людинка написала, що метал згнив і корозія – це, різ, це різні речі. Я його відправляю читати фізику. Ясно, що я ідіот, я нічого не розумію, метал не гніє, тобто метал кородує.
Це досить прикольно. Людина, там, яка розказувала, що вона зробила сто тисяч мільйонів ножів, вона не відрізняє, ну, сама ж мені написала про те, що коли в машині прогнили пороги, і е, я їй кажу, що це корозія, що от, е, кожен механік знає, що це, е, ну, це вогнище, так, це осередки цієї корозії. Він говорить, що це другое. Ну, чому я відправляю читати марочники сталі? Е, яскравим прикладом це там міфи про там, суперріжучі сталі, про самозаточку, про всякі-всякі інші міфи, е, про міфічну термічку, про яку я постійно, мене то дуже сильно всміхає, я постійно... Е, так, міфи про термічку, про всякі-всякі там інші міфи, які мене дуже сильно смішать, дуже сильно всміхають. Е, яскравим прикладом являється сталь шістдесят п'ять ге. Е, тобто це сталь ресорна, пружинна, з неї там в свій час робили і сокири, з неї робили і рублячі інструменти, і шашки навіть є там, ну, певні, певні такі документи, так, документи е, виробників, які з цієї ж сталі робили, наприклад, там ті самі шашки, які потім використовувала У Ен Ер в імперії, так. Тобто, знову ж таки, якщо ми закалюємо шістдесят п'ять ге на сорок п'ять одиниць, ми отримуємо пружину, ми отримуємо ресору. Якщо ми закалюємо її більше п'ятдесяти дев'яти, ми отримуємо ріж, ну, там, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, ми отримуємо ріжучий інструмент. І мене досить сильно всміхає, коли людина починає писати про міфічну термічку. Чому вона міфічна? Бо все досить сильно залежить від термічки. Досить сильно залежить від термічки, коли терміст не дотримується ну, технології, так? Коли терміст там хоче витиснути з тої сталі щось там незрозуміле, так? Як от наші там, ну це знову ж таки тренд такий досить, досить старий, оці там утримання ріжучої крайки, шістсот сорок одиниць Роквелла, так, шістдесят чотири одиниці Роквелла для тої сталі Д два, щоб вона там максимально довго тримала заточку. Ну, чому, на мою думку, це помилка? Тому що ніж у вас в будь-якому випадку затупиться. Я не маю змоги носити, знову ж таки, це там мій досвід, мій погляд, так, там моє, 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 як е, хейтери хочуть чути від мене. Е, чому це помилка? Тому що, знову ж таки, ніж затупиться в будь-якому варіанті, його в будь-якому варіанті доведеться точити. Мати сили, наснагу, мати спеціальні там всякі алмази і приспособи не завжди є змога, так? І знову ж таки, там, на моєму досвіді, там, мої знайомі, люди, які реально живуть з ножа, там, єгеря, військові, професійні військові, вони все-таки з часом приходять до того, що ніж має точитися. Я от е, десь тут вставлю покоцану сокиру відео. Ну, так, це не крайка ножа, але е, мої хейтери, коли мені пишуть, що е, вісімсот гріт прибирає замини, я от згадую замини такого плану. Е, це не критичні замини на сокирі. В наступному відео покажу, як їх забрати, але е, ну, я от коли таких людей слухаю, то в мене просто волоси дибки встають. Тож, ви подивилися так покоцану сокиру, її треба ремонтувати. Знову ж таки, ми не біжимо, ми не кричимо, що а, все закінчилося, інструмент закінчився, її треба ремонтувати. Це, ну, достатньо геть. Це достатньо ремонтопригодні пошкодження ріжучої крайки. І чому я постійно говорю людям, що я ножами користуюся. Знову ж таки, я виріс в свій час на творах Марка Твена, Том Сойер, так, я рахую, що мій ніж має різати дерево. Якщо ніж не ріже дерево, то ну, це не мій ніж. В мене в моєму житті більшість часу, польові умови, треба працювати з деревом. Хто б там що не розказував, треба працювати з деревом. Для мене то важливо. Це знову ж таки мій погляд, мої напрацювання, мої вміння. Ті, хто розказують, що складень працює суто по продуктам, там, великий ніж працює суто по дереву, це знову ж таки ваш підхід. У мене працює воно однаково. Я знаю військових, які не використовують великий ніж, бо вдруг війна, все роблять малим складнем. Є люди навпаки, які все роблять великим ножем. Складень бережуть, бо я за нього віддав сто тисяч мільйонів, це лімітована серія з преміум всякої там сталі і так далі і тому подібне. Я не буду складень використовувати, я вб'ю великий ніж. В кожного свій підхід до того. Є люди, які взагалі ножем не користуються, там на кухні лежить якийсь кухонник, і вони просто їх носять для антуражу, і такі теж є. І ну, це як з пістолетом Макарова. Там людина розказує, що двадцять п'ять років його відносив, він мене ні разу не підвів, але вона не згадує про те, що той пістолет Макарова там раз в рік діставався на цих, на навчальних стрільбах, робив п'ять пострілів, і він більше з ним нічого не робив. Це, знову ж таки, це міфи, це легенди, які, ну, кочують від одної людини до другої. Знову ж таки, нікого не засуджую, говорю так, як воно в мене працює, як я то бачу.
Далі, що стосується, мені постійно пишуть так за, за машини, постійно от порівняння преміум ножа так з непреміум ножем, Феррарі ліпше там чого-небудь. Ну, от, от мені постійно за порошки розказується знову ж таки одна із моїх тез, я її там взяв у певного майстра, я про то говорив, у коваля, так, що порошок це там спорткар, так, яка-небудь там простенька сталь, це простенький такий там, ну, нехай буде там, нехай буде мій, мій, мій мінівен. Ну, людина приходить, розказує, що Феррарі ліпше там мого течика, наприклад, так. Ну, це прикольно, але знову ж таки, я там, коли мені люди проводять паралелі з машинами, я згадую фортецю Бахмут, куди можна було заїхати тільки на Б М П один. Тобто, знову ж таки, людинка не розуміє, ну, от в неї там, вона живе в своєму ілюзорному світі, де е, ну, на Феррарі теж можна було попробувати заїхати в фортецю, це був би квиток в один кінець, але знову ж таки, тим не менше. Е, Людинка не хоче думати, не хоче розуміти, чому такий вибір сталі, чому воно так працює. Знову ж я їх відправляю читати марочники. Ну, в марочниках все описано. Марочники – це дослідження сталі, так, марка сталі, що з нею можна робити, що з нею не можна робити, яка в неї структура, яке в неї наповнення, як вона себе веде, чому знову ж таки там Д два напівржавіюча сталь, бо вона не дотягує до корозійних сталей, так, за хімічним вмістом. І вона покривається, ну, знову ж таки, там, за нею треба догляд. Про то всі пишуть, про то всі говорять, там, з тим борються виробники. Ну, мої хейтери живуть в ілюзорному світі, де не працює фізика, і вони собі от вирішили, от в мене не іржавіє. Ну, це помилка, знову ж таки, це помилка, ну, помилка вижившого, так, це помилка там, в плані того, що є дослідження, так? Якщо воно у вас не іржавіє, то не значить, що не іржавіє в усіх. Це знову ж таки про то, я постійно про то говорю, я постійно говорю, що мене там не вчили працювати з, вірніше, мене навчили працювати з джавеліном, я з нього ніколи не стріляв, але це б, ну, знову ж таки, якби я розказував, що джавелін поганий. Я говорю про те, що мені сталь не підходить, мені вона не подобається. Не подобається з ряду причин, ця Д два, ця Х дванадцять М Ф, вони не ремонтопригодні. Ну, з ними в полі дуже тяжко. Якщо там невеличка коцка, ви все одно посадите ту коцку. Як би вам не хотілося, там п'ять днів на позиціях, все одно доведеться щось робити тим ножем, все одно посадите коцку, все одно доведеться, доведеться щось, щось з ним робити, якось його заточувати. Точильні системи нема сенсу носити.
І Х дванадцять М Ф ви не, не відремонтуєте. Е, знову ж таки, е, без електроінструменту, ну, досить тяжко ремонтувати ножі, але з простими сталями все ж таки то, ну, трохи легше. І знову ж там повертаємося до того, що людинка там розказує про ці алмазні всякі бруски, вони, е, ну, дощ почався. То все круто, поки ти не починаєш їх носити з собою постійно, двадцять чотири на сім, вони там в багні, в піску ламаються, приходить в негодність цей абразив. Ну, оці алмазні точильні, алмазне точильне каміння, це гальванікою нанесені шматочки алмазу, так, на брусок. Вони теж пошкоджуються, вони теж ламаються, вони теж, ну, тако, якщо ламати, вони ламаються, якщо дерти його, воно буде віддиратися. Е, знову ж таки, заточка, ну, якщо ми там шліфуємо, так, ну, там, або там ще щось робимо з металом, якщо це не ніж, фізика працює навіть з тою самою сталлю, навіть з тими самими вимогами. Якщо ми називаємо міфічний ніж, так, ми називаємо деталь, починає працювати фізика. Ну, починає працювати, діяти на неї навколишнє середовище, корозія, осадки, людський піт, знову ж таки, там, ну, от у людей отак от працює. І мене то дуже сильно смішить, мені від того дуже сильно боляче. Я вдячний своїм підписникам за те, що в мене адекватна аудиторія, є люди, які думають головою, це прекрасно і мене то дуже радує. Але знову ж таки є там, ну, на жаль, люди, які думати не хочуть. Щодо хейту і агресії, в мене немає агресії, агресія збиває приціл. Якщо я комусь відповідаю не так, як їм то би хотілося, то не мої проблеми. Якщо я не підтверджую чиїсь міфи і не говорю так, як би хотілося глядачу, це знову ж таки не мої проблеми. Ви прийшли до мене на канал. Ну, я не зобов'язаний говорити, що річ хороша просто через те, що це там річ бренду, або через те, що хтось інший так говорить. Я говорю свою думку. Якщо для мене річ не підходить, я не називаю її хорошою. Ну, я залишаю за собою то право. Це стосується і речей, які там мені присилали, будуть присилати на огляд. Я не зобов'язаний говорити про річ добре, якщо я так не рахую. Ну, це знову ж таки, в моїх умовах від того залежить життя і здоров'я. Тому е, я не зобов'язаний говорити то, що хоче чути глядач. Я говорю свою думку, свій погляд, я його зазвичай аргументую. Так, тим чи інакшим способом.
Е, бо, знову ж таки, приходять туристи, розказують, бери з собою сокиру, я починаю з того ржати постійно. Ну, нема в мене, мені сокиру привезуть, всі знову ж таки, мене не хочуть чути люди, яким я говорю, що сокиру вам привезуть там через день, через два, через п'ять днів. Але є моменти, коли треба зробити позицію зараз, коли ви заходите. Я для того використовуюся пилкою і ножем. І ножем можна там щепити, ножем можна вирізати, ножем можна батонити. Багато кому то не подобається, але от зараз почався дощ, в лісі треба знайти суху дровонячку. Тобто ми беремо якусь сушину, ножем її там відпилюємо, так, ножем її розділяємо, всередині ядрова деревина буде суха. Для мене то важливо. Це знову ж таки мої умови. Е, туристи хочуть тягати, нехай носять ті сокири, ми не туристи. Е, ну, в нас то так не працює. Тому такі наболівші питання, наче все розказав, показав, як є. Починається дощ, буду потихеньку ховатися від нього, тікати, поки є змога. Е, ну і по традиції, бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.